DEFI на зв'язку, всіх вітаю, друзі! Сьогодні поговоримо про топ три проекти, які є трендовими під кінець дві тисячі двадцять четвертого року, і на них варто звернути вашу увагу та час. Сюди захід з мінімальними вкладеннями, а саме від п'яти до десяти доларів, також можна більше інвестувати, ну відповідно ви будете покращувати свої навики і зможете більше майнити монет. Тобто суть цих нових трендових проектів те, що ми можемо майнити монети з телефона, планшета, комп'ютера. Всі ці наші проекти знаходяться саме в Телеграмі, в міні-додатках, тобто міні-апс. Таким чином, все розпочиналося з тапалок, а тепер це все перейшло саме до таких от майнингових проєктів. Тому ними варто займатися і пробувати, тому що ми можемо намайнити монети, які в подальшому всього скоріше зможемо на щось обміняти, тобто на якийсь токен тієї команди, яка створила саме такі проекти, або відповідно їх продати при лістингу. Ну що ж, давайте розбиратися. Перший проект MEMHASH, можливо, про нього вже багато хто чув. Розповім ще про два нових, про яких ви, напевно, більшість не чули, і там ще є можливість досить таки гарно намайнити монетки. Так от, перший проект MEMHASH – це від розробників такої команди, як Major. Більшість із вас чули цю тапалку. Відповідно, там потрібно було тапати, робити різні завдання, і за це ви отримували різні монетки, саме Major. Після чого в нас відбувся лістинг і їх можна було продати. Ну що ж, якщо ми відкриваємо MEMHASH, для того, щоб ми ось тут могли почати майнити монетки, нам потрібно, відповідно, що мати у себе на балансі в Телеграмі такі монетки, як Stars, хоча б двісті-триста монеток, для того, щоб ми могли зайти саме платним шляхом в даний проект, тому що безплатно сюди не можна попасти. Після того, як ви сплатите двісті Stars або сто п'ятдесят, бувають знижки, бувають трошки дорожчі. Після чого в нас є кнопка майнінг. Також у нас показується ось така загальна сторінка, де показується баланс у вигляді, скільки ви вже монет намайнили. Також у вас є енергія. Ця енергія тратиться саме на те, щоб майнити монети. Ну, давайте я вам зараз покажу на прикладі. Коли ми нажимаємо майнінг, відповідно, ось тут у нас включається статус, те, що у нас включено майнінг, показуються хеші. Тобто, чим більше хеші у нас, тим скоріше монетки у нас будуть майнитись. Суть у нас дуже проста, все точно так само майниться, як і біткоін та інша криптовалюта. Таким чином у нас є хеші, у нас є різні складні математичні задачі, які саме вичисляють певні блоки. І якщо ми дійсно цю задачу правильно зробили, тобто автоматизовано це все відбувається, таким чином, ось ви бачите, що я виграв в блоці нуль одинадцять монет. І ось ці монетки одразу мені попадають на баланс. І у мене також пропадає енергія. Коли моя енергія підійде практично до нуля, в подальшому мені потрібно нажати кнопку Стоп, щоб ця енергія відновилась. Також можна цей проект залишати в фоновому режимі, і вони також мають майнити монетки, і в подальшому вам ці монетки будуть падати на баланс. Далі, ось тут показується інформація по блоках, скільки монеток ви намайнили. Також показується в моменті, яка складність є майнінгу, скільки зараз в мережі людей майнить саме ці монетки, тобто двадцять сім тисяч людей. Нагороди показуються та блоки. Коли ми відкриємо один мільйон блоків, таким чином ось цей проект підійде до свого фінального завершення. В нашому випадку ми ще в подальшому подивимося, скільки тут вже блоків у нас відкрито. Тобто, чим більше користувачів у нас починає майнити монету, тим в подальшому їй буде набагато важче майнити. Тому хто на початках заходить в такі проекти, вони одразу можуть намайнити набагато більше монет, ну і в подальшому, звісно, зможуть заробити набагато більше грошей.
Тому в нас є вкладка майнінг, де ви можете подивитися, що ось тут показуються блоки і скільки ви заробили саме монет. Знову ж таки показується статус, що зараз все майниться. І в подальшому ми можемо перейти на наступну вкладку. Нажимаємо сюди і в подальшому можемо купити турборежим. Що таке турборежим? В такий момент, якщо я буду майнити з свого комп'ютера, желізо тут набагато сильніше, відповідно мені ось тут процес майнінга буде вісім разів скоріше відбуватися. Якщо я це буду робити із свого телефона айфона, і точно так само, якщо ви будете робити із своїх телефонів, то це буде все відбуватися в чотири рази скоріше, якщо ви купите турборежим. Можна купити ще суперсонік режим, але більшість блогерів, в тому числі я не рекомендую, тому що дуже сильно починає грітися комп'ютер, телефон, і в тому плані, що <laughs> може навіть це все діло згоріти. Тому воно, можливо, не настільки важливо, щоб палити свої дорогі комп'ютери та телефони. Але турборежим досить такий класний. Далі ми можемо покращити нашу максимальну енергію, тобто за чотириста монет Stars ми можемо купляти додаткову енергію, і таким чином у нас вже буде не максимальна енергія одинадцять тисяч дев'ятсот, а буде там, до прикладу, тринадцять тисяч, чотирнадцять, п'ятнадцять. І чим більше монет ми сюди Stars будемо інвестувати, відповідно, тим більше енергії ми зможемо собі мати. Далі у нас є така штука, як завдання. Тобто, якщо ми будемо, до прикладу, публікувати історію, от давайте я зараз публікую історію, нажму сюди, і ось мені піде зараз на головну сторінку моя історія по MemHash. І я в подальшому нажимаю кнопку «Провірити». І мені одразу показує, що сто п'ятдесят а, енергії мені попало знову ж таки назад. І таким чином я ось тут зараз сто п'ятдесят енергії маю плюсом. Знову ж таки переходимо сюди. Ось цю вкладку ми з вами пройшли. Тут все максимально просто можна почитати. В вкладці завдання ви відповідно можете покращити канал, також можете підписатися на Twitter, можете додати друзів, і таким чином вам також будуть давати додаткову енергію. Вступити в канал також вам дають додаткову енергію. Щоб відновити повністю енергію, якщо ви нажимаєте сюди і нажимаєте відновити, вам потрібно заплатити двісті тридцять п'ять старсів. Ну, якщо це ви хочете зробити. Повертаємось назад і нажимаємо кнопку ТОП. В кнопці ТОП у нас показується, скільки у нас уже добуто саме монет, тобто практично двадцять сім і сімдесят п'ять процентів. Загальна емісія у нас один мільярд монет. Далі, скільки у нас вже блоків створено. Блоків у нас, як ви бачите, чотириста двадцять одна тисяча сто двадцять шість. Спочатку у нас ось тут була логіка вісімсот блоків, але продовжили на один мільйон блоків. Скільки показується у нас зараз користувачів? Порядка сто десять тисяч. І коли у нас був початий майнінг, тобто саме двадцять дев'ятого жовтня дві тисячі двадцять четвертого року. Я, звісно, сюди зайшов десь порядка тижня-два назад, тобто доволі уже пізно, ну але свої сили все-таки пробую і подивлюся, які ось тут будуть можливості, і скільки в подальшому можна буде на цьому заробити. Також можна подивитися топ сто найкращих майнерів. Знову ж таки, можна зайти сюди в токен і почитати, що це за проект, для чого він був створений і як цим всім ділом користуватись. Тобто все максимально просто, ось така у нас трендова є можливість на такому проекті заробляти гроші. В подальшому, коли вся ось тут енергія у нас вже буде практично доходити до нашого кінця, нам потрібно нажати кнопку Стоп, і в такий момент у нас майнінг зупиняється і монетки вже нові не видобуваються. Після чого, коли знову ж таки енергія відновиться, ми собі знову можемо що? Добувати додатково та майнити монети. Переходимо на наступний проект і подивимося, як він називається. Наступний проект у нас називається Block Labs. Давайте це все обновимо діло.
І в моменті показується також ось ваша енергія, показується кількість ваших монет. У мене вже тут практично одинадцять тисяч монет намайнено. Також ось тут є апгрейди, можна сюди нажати, подивитись. Аналогічно можна купити додаткові бусти, можна відновлювати свою енергію, можна заклеймити, якщо будете додати сюди користувачів нових, відповідно потім можете собі заклеймити додаткову монетку. Ну, давайте я сюди нажму. Тобто мені в подальшому ось цей клейм має піти саме цих монеток на основну сторінку. Далі, якщо я нажимаю сюди, ось тут вже показується інформація, що в нас вже, як ви бачите, unlocked. Тобто в нас з ста відсотків можливої емісії монет вже намайнено тридцять шість цілих дев'яносто два відсотки. Також показується, відповідно, у нас скільки вже блоків відкрито, п'ятдесят дев'ять тисяч вже блоків відкрито з вісімсот тисяч. Total users, тобто кількість користувачів у нас максимальна зараз тридцять тисяч п'ятсот, буквально там ще п'ять-шість днів назад тут було буквально десь три тисячі користувачів. Тобто люди максимально швидко приєднуються до таких проєктів і використовують ці можливості. Одразу хочу сказати, хто один із перших сюди буде попадати, відповідно буде мати найкращу можливість намайнити більше монет і на цьому заробити гроші. Якщо ви спуститесь вниз, показується інформація по топ сто майнерах, ну відповідно показується, на якому місці ви зараз в моменті знаходитесь. Я знаходжусь на тисяча сто двадцять дев'ятому місці серед тридцять тисяч п'ятсот два користувача. Вважаю досить такий гарний результат, так як почав ще саме з моменту, коли ось тут було лише тисячу користувачів. І не настільки, скажімо так, часто майнив, але час від часу, коли в мене є можливості, то майню дану монетку. Далі, якщо нажмете на токен, знову ж таки можна почитати, що за проект, як його використовувати. Ну, як ви бачите, по суті, все зроблено один під один, як це зроблено в MEMHASH. Для того нам потрібно знову нажати кнопку Старт, і в подальшому у нас ось тут відбувається майнінг. Часто буває таке, що десь тут інформація може неправильно відображатись, вам потрібно нажати на три кнопки і перезагрузити. Після чого можете знову нажати на майнінг. Ось тут показується інформація у вас, скільки монет ви вже намайнили, знову ж таки показується ваша енергія, скільки у вас ще цієї енергії є, показується, наскільки це все важко видобувати, показується інформація, скільки людей зараз в онлайні, також показується винагорода, скільки ми заробили монет в моменті. Також показуються хеші, ну відповідно, скільки монет я зараз заробив. Ось такий проект у нас є Block Labs. Чесно сказати, по правді, від яких розробників інформації такої немає, тобто інформація більш така якась анонімна, але всякі такі проекти я стараюсь використовувати, тому що в них є великий потенціал і в подальшому дійсно при лістингу можна досить непогані гроші заробити. Переходимо далі. Недавно вийшов досить такий цікавий проект від дуже крутих розробників. Давайте подивимося, що це за проект, називається fomo hash. Аналогічно, все класно зробили в стилі матриці. Цей проект по дизайну мені подобається саме більше зі всіх проектів. Нажимаємо Skip. І тут була у нас інформація, те, що цей проект був зроблений від розробників B A M S. В даній таповці все у нас аналогічно. Ми можемо нажати кнопку Start Mining і відповідно майнити монети. Но перед тим нам потрібно саме, щоб Start Mining нажати, нам потрібно сплатити стартовий внесок. Стартовий внесок може бути у нас порядка там, ну, десь сто двадцять, сто п'ятдесят, двісті монет. Знову ж таки показується мій баланс, скільки монет я вже за сьогодні намайнив. Тобто досить таку немаленьку кількість монет я сьогодні вже намайнив. Показується у нас blocks mined, тобто скільки ми блоків уже в моменті намайнили. Знову ж таки, загальна кількість блоків буде один мільйон, і після того у нас буде фінальне завершення. Зараз тільки намайнили практично тринадцять тисяч блоків. Тобто проект недавно стартанув, і тут у вас ще є досить гарна можливість проявити себе і на ньому доволі гарно заробляти. Плюс монетки досить легко тут заробляються, поки нічого складного немає. Хоча б якщо ви з кожного проекту намайните по п'ять-десять тисяч монет, то у вас є потенціал заробити там, можливо, і тисячі, а можливо і десятки тисяч доларів в подальшому, якщо намайните там сотні тисяч або в районі одного мільйона монет. Такий потенціал є, ніхто не знає, наскільки сильно це все може вистрелити, але як тапалки показують, ті люди, які зарані заходили, формували свої команди, розвивались, то вони заробляли тисячі, десятки тисяч доларів. І я особисто знаю таких людей, і серед мого оточення є багато таких знайомих людей, які заробляли і тисячі, скажімо так, доларів на різних проектах. В тому числі на проекті Major я заробив сімсот п'ятдесят доларів, на Notcoin в моменті в мене було тисяча триста, але зафіксував теж десь там шістсот п'ятдесят чи сімсот доларів. Спускаємось вниз і знову ж таки інформація подібна, як ви бачите, ось тут у нас проходить майнінг, в подальшому відкриваються блоки і показується ваша винагорода, скільки ви в моменті заробляєте а, монет. Нажимаємо ОК, тобто вся інформація тут є більш подетальніша, як навіть в інших проектах, і досить класно зроблена. Йдемо далі. У нас є вкладка Energy. Якщо ми нажимаємо на вкладку Energy, ми можемо збільшити знову ж таки кількість нашої енергії. Для цього нам потрібно сплатити двісті Stars. Щоб отримати Stars, їх потрібно десь купити. Тобто є спеціальні сайти, на яких ми можемо купити внутрішні монетки Stars, або ми можемо в самому Телеграмі купити Stars. Ну, в Телеграмі самому не рекомендую це робити, тому що вони за дві ціни беруть, скажімо так, то, що можна купити дешевше на інших сайтах, тому рекомендую купляти на сторонніх сайтах, так як там ціна набагато дешевша. Також можна ось тут собі докупити цей буст, він порядка теж там двісті монеток чи сто п'ятдесят, і він вам дає можливість набагато скоріше а, майнити монетки. Ну, це досить така класна функція, щоб побільше монет намайнити. Далі у нас є вкладка Tasks, і ось тут показуються кожні денні завдання. Якщо будете пропонувати друзям даний проект, вам будуть давати додатково одну тисячу енергії. Знову ж таки, якщо будете прокачувати канал, вам будуть давати додатково дві тисячі енергії. Ну, якщо ви хочете відновити повністю, наприклад, хочете відновити свій а, баланс в енергії, то відповідно вам потрібно чотириста сорок чотири монетки заплатити. Йдемо далі, показується вкладка ТОП. В вкладці ТОП у нас показується, що загальна кількість один мільйон блоків. Знову ж таки, блоків намайнено всього-навсього один і двадцять вісім процента, вдумайтесь. Тобто це буквально нічого. Відповідно, далі показується інформація по мені Вальдемар, тобто показується, скільки я вже намайнив монет. Знову ж таки, якщо переходимо сюди, тут показується там топ сто кращих майнерів, скільки вони вже заробили. Ну і відповідно показується ваше місце. Також є вкладка Info, де ви можете нажати і подивитися інформацію, що в нас токен name, ім'я називається FOMO, відповідно токен supply, тобто загальна кількість монет один мільярд, Total Holders у нас зараз лише п'ятнадцять тисяч, це нічого, тому ви ще можете сюди попасти. І знову ж таки, FOMO Minted намінтено лише шість і тридцять вісім мільйона монет. Тобто можливість тут є доволі таки гарна, в подальшому можна підконектити свій гаманець, все скоріше Tonkeeper або інші гаманці. І таким чином в подальшому ці монети вже вивести і продати на одній із бірж, або обміняти на гаманці веб три. Тобто все максимально просто, нічого тут складного немає. Щоб дізнаватись більше детальної інформації по таких проектах та й взагалі по крипті, по торгівлі, обов'язково переходьте в телеграм-канал та чат. Також, друзі, у нас присутній DEFI UA віп, де у нас є фьючерсна торгівля, спотова торгівля, онлайн-торгівля, де кожного дня ми зустрічаємося. Я особисто торгую, показую на ринку, що можна відторгувати в шорт, в лонг, що можна взяти, до прикладу, в спот, в довгу позицію, що можна взяти в спекуляціях і багато іншого. Ми дзвонимося два рази, а саме зранку в дванадцятій годині, і проводжу я цей ефір порядка двох-трьох годин, і на протязі дня також деколи час від часу закидаю різну цікаву інформацію по проектах, по торгівлі і багато іншого. Також ми дзвонимося кожного вечора в десятій годині, де відповідно відбираємо активи на наступний день для того, щоб їх торгувати. У нас присутня і спотова торгівля, заробіток в інтернеті по подібних проектах. Люди, які знаходяться в DEFI UA віп, отримують першу інформацію по різних цікавих проектах, де можна заробляти гроші. Також тут є в нас огляд, ідеї, думки по ринку, де я час від часу закидаю різні новини. Також у нас є інформація для криптоновачків, де у нас є якісь початкові уроки, з чого почати, як почати розвиватися, що за що відповідає, які є поняття в крипті і багато іншого. Також присутня DEX-торгівля, де я закидаю інформацію час від часу по різних токенах, де можна відторгувати на децентралізованих біржах ті чи інші токени, на них доволі непогано заробити. Ну і звісно, є ще вкладка матеріали, де я також туди буду закидати різну інформацію, книги, відео, статті, щоб ви могли розвиватись. Ну і є ще вкладка Олександра Герчика, де ми інколи будемо знаходити час та дивитися саме відео Олександра Герчика і разом розвиватись. Тому, друзі, у нас класне оточення, де ми доволі багато часу проводимо разом, розвиваємося і, відповідно, на цьому заробляємо гроші. Тому, якщо ви активний, дійсно хочете заробляти на крипті, обов'язково пишіть мені в особисті, всі свої соціальні мережі та зв'язок зі мною залишаю під описанням даного відео, а саме в коментарях. Якщо хочете навчатися трейдингу, також буду проводити навчання в січні, десь п'ятнадцятих-двадцять п'ятих числах. Тому буду радий вас бачити. Знову ж таки, по всіх питаннях можемо поспілкуватися в ел ес, і ви вже будете знати, чи вам це діло потрібне, чи ні. Не забувайте, звісно, підписуватися на DEFI UA YouTube канал, тому що тут я залишаю дуже цінний контент у вигляді відео. Наприклад, вчора я записав відео, де я вангую ринок, тобто саме проводжу прогноз ринку, аналіз по різних криптовалютах, що можна купити, що можна продати, відповідно, де можна поспекулювати, тому дане відео є доволі цікавим, рекомендую його подивитись. Всім до зустрічі, щасливо!